Всім привіт! Сьогодні хочу трохи розповісти про свій досвід користування ось таким ось перкусійним масажером, який я, як і переважну більшість своїх гаджетів та пристроїв, купував в магазині Allo.ua. Купував я його вже більше ніж півроку тому, але дивлюся, станом на зараз ціна на сайті навіть не зросла, то це буде приємною новиною для тих, хто вирішить купувати його зараз. Назва моделі цього масажеру SKG Gun F3 Mini. SKG, наскільки мені відомо, це китайський бренд, китайський виробник, але треба відмітити, що якість тут на висоті. Зараз самі все побачите. В мене зберіглося все пакування для гарантії, тому зараз я зроблю спеціально для відео розпаковку, все детально покажу, що всередині, і розкажу про свій досвід користування. Користуюсь цим масажером вже близько півроку. Давайте перейдемо безпосередньо до розпаковки. Я хочу сказати, що якість тут починається навіть з пакування. Мені дуже подобається, коли все продумано, красиве пакування. Ось, знімаючи таку захисну коробку, ми вже маємо красиву коробочку, в якій і можна зберігати сам масажер, і насадки до нього. Тут все дуже зручно розташовано. Єдиний момент, я забув покласти у коробку мішечок, який теж іде у комплекті. Він дуже зручний, такий приємний на дотик. В нього можна скласти масажер, насадки і взяти з собою кудись у подорож. Дуже зручно для транспортування, щоб не тягати з собою ось цю коробку. Я покажу цей мішечок наприкінці відео. Ну а ось так виглядає сам масажер і 4 насадки, які йдуть з ним в комплекті. Корпус масажеру виконаний з металу і, як я і казав, якість тут дійсно на вищому рівні. Немає ніяких зазорів, люфтів, скрипів. Він дуже приємно відчувається у руці, має невеличкі габарити, але досить потужний і користуватися їм дійсно зручно. Знизу масажеру є одна кнопка управління, довгим натисканням вмикається і вимикається, і короткими натисканнями перемикаються швидкості. Також є індикація заряду та роз'єм Type-C. Користуюся цим масажером не дуже часто, на це в мене просто немає потреби, тому наскільки довго вистачає заряду, я не підкажу. Але інколи його також використовує дружина, і в такому нашому режимі ми його заряджаємо раз на місяць або навіть раз на 2 місяці. Ну, скажу точно, що вистачає його надовго.
Ну а те, що ми його використовуємо не дуже часто, зовсім не означає те, що він якийсь марний. Ні, навпаки, він інколи дуже сильно виручає. Як, наприклад, був такий випадок, коли я прокинувся зранку, в мене боліла шия, я, мабуть, якось незручно спав, і зранку прокинувшись, я не міг повернути голову в один бік. Я думаю, багато хто стикався з таким хоча б раз у житті, і пропрацювавши масажером проблемну зону буквально 5-10 хвилин, я вже відчув одразу покращення, а через пару годин і взагалі забув про цю проблему. Тому для тих, хто думає взагалі, чи потрібно купувати перкусійний масажер, або для тих, хто думає на рахунок саме цієї моделі, однозначно раджу, тому що ця модель якісна і дуже зручна у користуванні. А ось і мішечок, який я забув показати в началі відео, який також йде у комплекті, і в ньому дуже зручно зберігати або транспортувати масажер.